Історія Голодомору. Голодомор – це окремий час історії України. Голодомор – це важкий час, коли людям нічого було їсти. Влада відбирала у людей продукти. Люди не їли і помирали з голоду. Багато людей помирали. Багато мертвих людей ховали на кладовищі в одну могилу. Голодомор також називають геноцидом. Геноцид – це коли влада вбивала багато людей або цілі народи. Голодомор знищував українців. Голодомор – геноцид українців у 1932-1933 роках. Голодомор був спеціально розроблений керівництвом Радянського Союзу.
7 серпня 1932 року вийшла горезвісна постанова ЦВК РНК СРСР про так званий «Закон про п'ять колосків», який став одним зі знакових документів історії Голодомору, геноциду. В тогочасних умовах він фактично забороняв людям розпоряджати їжею та забрав останні шанси на виживання. Листя, черепахи, кора дерев, жаби, тирса, навіть шкіряні чоботи – те, чим доводилося харчуватися українцям під час Голодомору 1932-1933 років. Вчинення геноциду в Україні у 1932-1933 роках підтверджують 3456 знайдених та розсекречених документів органів влади та Комуністичної партії, у тому числі за підписом Сталіна, 3186 книг реєстрації актів про смерть у 1932-1933 роках, що підтверджують масову загибель населення від штучного голоду, свідчення 1730 свідків та потерпілих від злочинних дій тоталітарного режиму, 857 масових захоронень, де поховано жертви геноциду, 735 населених пунктів, колгоспів, сільрадів і районів України, в яких влада впровадила режим чорних дощок, 400 знайдених та розсекречених документів Галузевого державного архіву СБУ, що підтверджують організацію владою штучного голоду.